Він був справжнім патріотом України, любив та цінував свою державу, за яку приніс у жертву власне життя. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку Олександру Талімонову. Знак пошани розмістили на фасаді ліцею номер п'ятнадцять. Коли почалася російсько-українська війна у дві тисячі чотирнадцятому році, Олександр без вагань став на захист рідної країни. А з початком повномасштабного вторгнення знову одним із перших добровільно пішов боронити Україну.
Він був друг безвідмовний, що просили, то приїжджав, помагав, робив. До хресної він був, ну, такого хресного, це був хресний з великої літери, тому що навіть будучи там на війні, він їй передавав, пам'ятав, що день народження, передавав їй кошти завжди. Так що хресний він був бездоганний, і це, це велика втрата для нас.
сорокарічний розвідник, заступник командира відділення Олександр Талімонов з позивним «Лімон» загинув п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі села Пристін Харківської області. Група потрапила під мінометний обстріл. Олександр отримав уламкове поранення в серце та легені. Його командир водолаз каже, він був найнадійнішим та найдосвідченішим розвідником, з ким доводилося працювати.
Він був один з найкращих і він лишився одним з найкращих. У нас з ним був не один виїзд. Я знав, що на нього можна покластись. Всі знали, що на нього можна покластись, і він ніколи задню не давав. Він був, є і лишиться одним з найкращих. Його дуже сильно не стає.
В Олександра залишилася дружина, мама і дві доньки, пригадує свого батька і п'ятнадцятирічна Яна.
Ну, він був дуже люблячим, він був, був дуже люблячим, турботливим, він нас дуже любив, всю нашу сім'ю. Ішов він на війну, він нам сказав, що він повернеться з перемогою. І я дуже надіюсь, що ця перемога буде іменно за нами. Він от ніколи не мав думки виїхати з цієї держави, що би тут не сталося, він завжди ставав на захист. Завжди хотів захистити нас всіх.
Відтепер завдяки програмі «IvanoFrankivsk. Місто героїв» віддати шану захиснику можна, йдучи повз ліцей номер п'ятнадцять, де навчався військовослужбовець, або ж на Алеї Слави на Франківській стометрівці.
Ми вшановуємо пам'ять, стараємося радитися з рідними в першу чергу на навчальних закладах, бо саме освітні заклади там, де навчалися наші герої, де можна передати їхній героїзм, зробити відкритий урок, зробити відкриту лінійку, зробити фільм про героя, показати дітям. Це є дуже важливо. Пам'ять зберегти в нашій громаді.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.